Вітаю вас! Мене звуть Лілія Георгіївна, і я учитель початкових класів Харківської загальноосвітньої школи номер сто сорок вісім. Чому саме мотивація? Психологи стверджують, що у процесі навчання мотивація дитини відіграє більшу роль, ніж інтелект у два-три рази. Мотивація учнів і дистанційне навчання. Вам теж здається, що це непоєднувальні речі? Тоді вам тільки здається. Що традиційно мотивує дитину у навчанні? Це хороші оцінки, схвалення, успіх, страх, радість пізнання, можливість самореалізації. Під час онлайнового навчання візуалізація матеріалу набуває особливої цінності. Динамічна, чітка структура уроку в поєднанні з відео-фотоколажами розпалюють інтерес учнів. Для проведення уроків та надсилання матеріалів бажано використовувати декілька основних платформ. Подовжуйте дедлайн здачі робіт, якщо у когось виникли технічні проблеми вдома, вимкнули інтернет або світло. Комбінуйте різні активності на заняттях. Наприклад, якщо урок був у відеоконференції, давайте додаткові завдання у форматі онлайн-гри. Правило, про яке варто пам'ятати: низький поріг, висока стеля, широкі стіни. Низький поріг означає доступність завдань для кожного учня. Висока стеля – багаторівневість завдань, що не обмежує жодного. Широкі стіни дають можливість учням обирати та передбачають творчий підхід. Основні стратегії формування мотивації – це запити дітей, інтерес і радість пізнання, колективна діяльність, гра – потужний стимул, могутній стимул вийшло. Актуальність цієї проблеми очевидна. Вдала мотивація, успішний урок, позитивний результат. Вмотивовані учні досягають успіху. Дякую за увагу!